Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Пресвященніший Владико, дорогі отці, браття і сестри, сьогоднішнє Євангеліє цю святу недільку читалося про те, як кожен із нас задає собі питання, що зробити, щоб наслідувати вічне життя, вічне блаженство, те, що Господь уготовив для тих, хто виповнює Його заповіді і любить Його, і ближніх своїх. І в сьогоднішній Євангелії розповідалося, як один юноша підійшов до Спасителя і спитав його: «Учителю, що мені зробити, щоб наслідувати вічне життя?» І Спаситель йому відповів: ти знаєш заповіді: не убий, не прелюбодійствуй, не кради, не лжесвідетельствуй, почитай отца, матір твою. Оці заповіді виповнюй і будеш мати вічне життя. І тоді оцей юноша сказав: Господи, учителю, я це все старався виповнювати від самої своєї юності. Господь сказав, що дати це все виповнювано, одне тобі ще не стає. Іди все, що маєш своє майно, багатство, продай і роздай нижчим, бідним, зроби милостиню. І тоді цей юноша сильно засумував, тому що він був дуже багатий. І Господь йому сказав: роздай це все бідним і слідуй за мною. І тоді він розвернувся і відійшов від Спасителя. І Спаситель наводить такий приклад, що як тяжко багатому війти в вічне життя, що легше верблюду пройти, пройти через ігольне вушка, чим багатому війти в вічне життя. Но це Господь таким прикладом приводить те, що якщо людина прив'язується в цьому земному житті до цього багатства. Ми же знаємо дуже багато людей, святих, праведників, праведних, мучеників, яким Господь давав дуже велике земне багатство для того, щоб вони могли допомагати всім людям. Ж Господь подає комусь, як пишеться в Євангелії, сто талантів, для того, щоб він міг допомогти ближнім, допомогти тим людям, які не мають можливості заробити, і творити милостиню.
І ми знаємо, що ці заповіді ми повинні старатися виповнювати. І не лише, от, як Спаситель сказав в сьогоднішньому Євангелію, не убий. Тому що людина може і словом, і своїми поганими вчинками, своєю поведінкою зробити так, ну, больно людині, що це ще гірше, як така матеріальна смерть, або когось осудити. Ми знаємо, що сам Спаситель наш, на нього клеветали, лжесвідетельствували, говорили неправду. І за цих слів, за це лжесвідетельство Спасителя предали на хресні страждання. І то ми, дорогі браті і сестри, повинні нікого не осуждати, ні на кого не говорити неправду, лише старатися для всіх робити лише добро, всіх прощати, любити, і будемо мати надію, що і Господь, якщо ми будемо так поступати, простить і наші согрішення, і сподобить всіх нас, які стараються, люди, християни, вічного блаженства і вічного життя. Тому що це земне життя нам дано тут на землі, і воно дуже скоро проходить для того, щоб людина мала тут час, мала таке старання, щоб зробити вічне життя. Якщо ми будемо старатися любити Господа Бога, як учить нас Святе Євангеліє, всім серцем, всією душою, ближніх своїх, виповнювати ті заповіді, які Господь сказав, то ми будемо мати надію на то блаженство, на те вічне життя, яке Господь приготовив для всіх людей, які стараються виповнювати заповіді. Ми вас сьогодні, дорогі браті і сестри, поздоровляємо з неділею Божою. Дякуємо Господу Богу, що Він сподобив нас знову в недільку зібратися для молитви, зібратися в цьому прекрасному храмі. Дякуємо, що ви любите святий монастир, любите молитву і любите Господа Бога. І просимо, щоб Господь за вашу любов до Нього воздав вам стократно. Дорогі браті і сестри, в суботу маємо велике свято, свято Рождество Пречистої Діви Марії Богородиці, нашої заступниці, яка являється покровительницею всіх людей. І ми просимо, щоб Матір Божа всіх нас покривала святим своїм омофором, оберігала, заступала нас у всяких скорбях, бідах, тому що вона являється наша заступниця тут на землі.
Всім християнам. От е, такий випадок розказував в одному, ну, життя із одного святого. Е, Він просив Господа Бога, щоб Господь йому відкрив е, небесні обителі, то блаженство на небесах. І от він був піднятий в Царство Небесне і був там, де святі пророки, праведники, де святі мученики і всі угодивши Богу. І він тоді спитав, говорить, всіх я бачив, говорить, но скажи архангелу Михаїлу, де же знаходиться обитель Матір Божої, Пречистої Діви Марії? І тоді архангел Божий сказав, що Матір Божа тут на землі, вона з вами і за вас молиться, і вас оберігає. То ми маємо таку велику заступницю і ходатайницю перед престолом Божим, яка нас всіх оберігає, заступає від всяких скорбій і бід. Ми вас сьогодні поздравляємо з неділею, Божої помощі вам, крепості душевних і телесних сил, вашим ближнім, і просимо, щоб Господь оберігав нашу церкву, всіх наших воїнів, всіх людей і всіх православних християн. Амінь. Спасибо вас, Господи.